Доброго дня, мої любі! Ласкаво прошу в своє нове парфумерне відео. Якщо вам цікава тема парфумерії, звісно, залишайтесь зі мною. Також хочу просто з вами поспілкуватись, бо дуже давно я не знімала жодних відео, не виходила в ефір, але сьогодні все ж таки вирішила зробити це відео навіть і для себе, для того, щоб залишились такі приємні спогади. Я знімала невеличке відео в Yellowstone, забігаючи наперед, скажу вам, але хочеться так підбити підсумки, звісно, що поспілкуватись з вами і залишити такі приємні спогади тут в YouTube. Власне кажучи, де зараз ми знаходимось? Ми приїхали на невеличкий відпочинок в Yellowstone National Park, і від того місця, де ми зараз мешкаємо, це лише 4 години. Тобто це така була дуже, дуже був приємний вояж, але завтра вже нам потрібно повертатись додому. Взагалі приємна відпустка, це так надзвичайно чудово. Я просто дуже втомилась на роботі, цей постійний стрес, і хотілося відпочити і душею, і тілом, і мені здається, що нам це вдалося зробити. Це прекрасно. До нас приїхала родина із Нью-Джерсі, і ми так приємно проводимо час. Любі мої, в мене немає мікрофона, на жаль, я його забула вдома, тому я приношу свої вибачення, що ви мене не можете чути, але я думаю, що якщо ви мої справжні глядачі, вам цікаві мої відео, <laughs> ви все ж таки його додивитесь до кінця. Отже, друзі мої, давайте поговоримо про парфуми в першу чергу, тому що вже вечоріє, і я просто боюся, що світла не буде достатньо для того, щоб знімати. Тому галопом по Європам, як то кажуть. Отже, які я аромати взяла з собою у відпустку? Я, чесно кажучи, сама від себе не очікувала, але ось захотілося мені чогось солоденького. В нас тут вже наступає осінь, повітря таке прохолодне, приємне, свіже. І ось мені захотілося чогось такого солодкого, гурманського, чогось такого, чим я давно не користувалась. І я вирішила з собою взяти у відпустку Black Opium. Я просто обожнюю цей аромат. Я не знаю, чому я про нього забула і дуже давно, дуже давно до нього не підходила. Ви бачите, що майже тут нічого не залишилось. Ну, може, тут 5 або 10 мл залишилось, я не знаю. Але я точно знаю, що я куплю ще один флакон. Зараз є багато версій цього аромату. Я пам'ятаю, що я тестувала Всі ці версії, але ось якось нічого мені так не сподобалось, як класичне. Але все, що може змінитися, тому що коли я, звісно, піду до крамнички і я собі куплю ще один флакон, як тільки доб'ю цей, а може, я себе і здивую, може, мені ще щось і сподобається, нова якась версія, не знаю. Але ось поки що класична версія цього аромату — це просто прекрасно. А для мене це зараз аромат в першу чергу про каву. Я раніше так не відчувала кави в цьому ароматі, але зараз абсолютно точно відчуваю. Така солоденька, приємна, і він досить такий гурманський аромат, але не нав'язливий, з ним дуже легко. І мені здається, що його можна носити і вдень, і ввечері, і взагалі куди завгодно. Я давно собі купляла цей парфум, і він взагалі мені нагадує дуже-дуже приємні часи. А моїм дітям подобається, Поліна обожнює цей аромат, моя мама також ним зараз користується. Ось, власне кажучи, всі ми користуємось Black Opium. Єдина людина в нашій родині, котра просто ненавидить цей аромат і вважає, що це сморід, це, звісно, мій чоловік. Ну, ви побачите, я знімала такі невеличкі відео разом з ним. Він взагалі вважає, що вся моя колекція ароматів — це щось таке жахливе, і кожен аромат — це просто для нього жах. Але ось, що поробиш, я обожнюю парфум. Так, ще один аромат, який я взяла з собою у відпустку, який теж про солоденьке, про радість, про випічку. Я вам казала, що для мене цей аромат не про випічку раніше, але ось тепер я відчуваю, що аромат Angel's Share — це, звісно, така приємна гурманіка, і дійсно щось тут є про яблуко, пиріг з яблук, яблуневий пиріг, вибачте, язик вже заплітається, тому що вже дуже пізно, 8 година, і я дуже-дуже втомлена. Але дуже-дуже прекрасний аромат, звісно, з такою алкогольною ноткою, важкенький, але я все ж таки з собою його взяла, тому що він підвищує настрій. На свята, осінь, зима, він такий, знаєте, він буде вас зігрівати, він буде дарувати приємні відчуття, і більшість чоловіків, звісно, що будуть робити вам компліменти. <laughs> Мій чоловік мені не робить. Ну, що поробиш? Отже, дуже люблю. І мені взагалі здається, що аромат Black Opium і Angel's Share Це, звісно, два різні аромати, але вони мені дарують такий приємний настрій. Вони про гурманіку, вони про щось солоденьке, але ось немає таких неприємних відчуттів. Тобто я, наприклад, я вам дуже багато разів говорила про те, що не можу користуватись зірочкою від Mugler, ось класичною. Колись в мене був цей парфюм, така гурманіка, дійсно аромат, який ви можете завжди впізнати, але зараз я не можу його носити. Я багато разів підходила і думала, може, ще я знову його куплю, придбаю, але ні, точно для мене. А ось така гурманіка дуже елегантна, дуже приємна, я це люблю. І взагалі, знаєте, я вам раніше часто казала, що мені не хочеться, щоб я носила парфюм, який би мав аромат їжі, був такий дещо їстівний. Зараз мені хочеться чогось такого. Думаю, може, в Монталь щось собі знайти, я не знаю. Але якщо у вас є поради відносно ось такого нового аромату для моєї колекції, звісно, я буду рада прочитати ваші коментарі, якщо вам це цікаво. Так, ну і ще одна така маленька дрібничка – це міст для тіла від Victoria's Secret. Так, знаєте, нічого особливого, але іноді використовую, коли лягаю спати, іноді використовую разом з дезодорантом і дуже-дуже приємний, ненав'язливий, легкий, такий про літо, про гарний-гарний настрій. Я вважаю, що зараз нам потрібний гарний настрій. Треба радіти хоча б от таким дрібничкам. Ну, власне кажучи, іншого не дано. Друзі мої, я завершую таку парфумерну частину свого відео. Я не хочу робити це відео досить таким довгим і нудним, але хочу сказати, що змонтую відео і ви побачите такі невеличкі частинки з Yellowstone, якщо змонтую, а може і ні, я не знаю. Коротше кажучи, побачите. Я буду завершувати, і я хочу побажати абсолютно всім нам здоров'я, злагоди, мирного неба. Ми сподіваємося і віримо в те, що війна закінчиться, добро, звісно, що переможе, і Україна буде вільною, якою вона завжди була. І взагалі, знаєте, я часто згадую Вірку Сердючку, яка завжди казала, що жінка повинна бути як Україна, вільна, незалежна. І як там ще казав Данилко, і ходити на побачення до брата, свата, депутата, <laughs> ну щось таке. Хочу завершити своє відео саме на такій приємній ноті. Друзі мої, все буде добре, я знаю, я вірю, і далі, звісно, буде. До нових зустрічей. На все добре. Па-па.